Маємо на зв'язку уже Руслана Кошулинського. Він головний сержант Збройних сил України, віце-спікер парламенту сьомого скликання, голова фракції ВО «Свобода» у Львівській міській раді. Добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава. Давайте розпочнемо з найгарячішої теми. Сьогодні з соцмережами розлетілися заяви про переведення авіатехніків та бійців мобільних вогневих груп у піхотні підрозділи. У Генштабі таки відреагували, заперечують, що таке буде відбуватися, але кажуть про брак людей на фронті. Вам щось відомо про випадки от таких переведень?
Ну, перш за все, є розпорядження Генерального штабу про заборону переведення військовослужбовців, фахівців. Кожен військовослужбовець має свою військово-облікову спеціальність, яку він отримав. Якщо він пройшов тільки Б З В П, тобто базову військову підготовку, він має сотий ВОС. Якщо ти там навідник, водій, командир розрахунку, то що ти маєш свою військово-облікову спеціальність. До прикладу, я артилерист. І є чітка установка, є розпорядження командувача про заборону переведення військовослужбовців, наприклад, артилеристів в піхоту. З чим це пов'язано? Це держава вклалася у велику кількість коштів у підготовку профільного фахівця, фахівця, наприклад, артилериста, командира розрахунку, навідника. Його вчили, витрачали час, кошти, можливості для того, щоб ця людина знала, як працювати на дороговартісній військовій техніці. І після того його забирати, е, і що з цим буде, як діяти? Тобто, відповідно, є чітке розпорядження командування про заборону про такі переведення. Хтось то самостійно на, на місцях, виходячи зі своїх там бачень, це вже інша частина. Але пряма заборона, ну, знаючи як артилерист, нас не можна там артилеристів, які мають свої військово-облікові спеціальності, перевести в піхоту. Якийсь там командир своїм наказом таке розпорядження зробити не може.
Чи відчуваєте ви особисто оцей гострий брак людей на фронті?
<clears throat> Звісно річ, цього не вистачає. А я хочу нагадати, що, на превеликий жаль, величезна кількість людей, які самостійно залишили частини, є, ну, скажімо так, за межами військових частин. І з ними поки що нічого не діється. Тобто брак людей є, і ну, державна влада поки що не показує механізму, як вони будуть їх повертати, карати тощо. Тому тут говорити про те, що м, люди просто тікають, <clears throat> ну так, є така ситуація.
Є С З Ч, так зване самостійне залишення частини, і, і поки що я не бачу дієвого механізму е, проти таких речей. Тому і є діра. Найважче сьогодні – це є, звісно, річ піхотинець. Тобто людина, яка безпосередньо, це найважча військова робота, безпосередньо сидить в окопах, е, і це залежить від якості командира, від якості підготовки, від якості забезпечення цих людей. Їм, напевно, буде найважче, тому що вони на передовій, вони на прямому, так би мовити, зіткненні, і якщо безпосередні командири не дають механізму ротації, не дають там відпусток тощо, ну це є дуже складно тим людям.
У Сполучених Штатах знову підняли тему мобілізації вісімнадцятирічних. Українська влада говорить про те, що спочатку треба забезпечити озброєнням ті бригади, які вже є. Яка ваша думка?
От бачите, ви продовжуєте мою думку. Сьогодні офіційна публічна статистика – сто тисяч С З Ч. Це є перша частина. А хто буде думати про е, майбутнє України? За що ми воюємо? От чому ми воюємо? Е, яка мотивація наша? Відстояти державу чи за те, щоб ми були останнім поколінням, яке розуміє, що таке війна? Щоб наші діти, наші онуки не воювали. Ну то е, американці будуть вказувати нам, е, як нам далі жити. Ну так, напевно, бо вони дають гроші і техніку військову. Але вони не будуть вказувати, як, кого і чому. Так, згідно законодавства, мобілізаційний вік, призивний вік, різні речі. Призивний вік від вісімнадцяти і вище. Мобілізаційний вік від двадцяти п'яти років, якщо у вас немає військової підготовки, якщо ви не проходили е, строкову службу і не маєте особистого бажання. Так, наприклад, мій найменший син, він пішов зі мною е, в перший день повномасштабного е, вторгнення. Від простого солдата е, вже зараз лейтенант. Йому було заледве двадцять, студент-айтішник. Зараз йому там двадцять два, він вже лейтенант. Але це його вибір був і моя згода. Але я, напевно, мені п'ятдесят шостий рік. Чи я хочу, щоб а, мій син воював? Ну та, звісно річ, я хочу воювати, щоб мої діти не воювали. Але він ще не має ні сім'ї, ні дітей. Тобто я не хочу, щоб ці діти побачили, що таке лихоліття війни. Це є дуже важке, це є дуже страшне. Їм це чи це до потреби. Тобто це є проблема мого і молодшого покоління, І от тут завдання влади. Чому в нас така велика кількість людей, які самостійно залишили підрозділи? Може нам цих людей спонукати якимсь чином юридичним повернутися? Може тоді показати загальну державну справедливість, яка кількість втікла під час воєнного стану і не повернулася, публічних людей, загальновідомих, на великих посадах, які перебували. Які покарання є? Які дії щодо тих людей? Ну та звісно річ, є несправедливість. І нікого за це не карають. Якщо не нема покарання, ну то сто тисяч в С З Ч. Як їх повернути? Яким чином? Ви будете щось робити? Ви, законодавець, я маю на увазі Верховна Рада. Ви зробили амністію, поверніться до Нового року, вам за це нічого не буде. Скільки повернулося? Оце є проблема, а не то, що є е, е, дітей там вісімнадцятилітніх е, сьогодні до армії. Чи вони готові морально, психологічно, фізично, військово? Чи за цей час була проведена підготовка в суспільстві? От єдине запитання. Ну, я, я не переконаний, що сьогодні що в них більша мотивація, ніж в мене. Навряд чи в тих дітей є більша мотивація, ніж в мене як в батька. Воювати за своїх дітей, щоб мої діти не воювали. На превеликий жаль, все-таки вони вимушені воювати. Там Тягнибока син також воює, і брат воює. Тобто всі, тобто всі родинами вже воюють. Але це є проблема. Демографія страшна в нас. В нас не буде репродуктивного механізму, не буде кому народжувати. Ось у чому є проблема. Якщо молодь піде, американці порахували нам такі речі? Ні, не порахували. Так, вони механічно подивилися, вас не вистачає, але це наша проблема. Як ми маємо забезпечити? І проблема влади сьогодні, перш за все Верховної Ради, яка півроку ухвалювала закон про мобілізацію. Зараз досі не може ухвалити будь-якого нормального рішення, справедливого рішення по ухилянтах так званих, щоб показати суспільству, і перш за все, а суспільство, вибачайте, ну це вісімдесят відсотків в армії, тому що мобілізованих людей, людей-добровольців є вісімдесят відсотків сьогодні в Збройних силах України. Тобто це є відголосок суспільства. Покажіть справедливість. Те, що вся Україна має воювати, стопроцентно. Те, що вся Україна має стати на, на рейки військові, стопроцентно. Але чи ми готові сьогодні дітей вісімнадцять років віддавати в армію? Чи це діти готові? У мене величезний знак запитання. Що би не казали про е, людей понад п'ятдесят років, ну не дай Бог, щоб кожен ще був такий здоровий. До прикладу, сорок шість кілограмів, сорок три кілограми, дивлячись, яка установка, сто п'ятдесят два міліметра артилерійська установка, вага снаряда. І треба цей снаряд підняти і дуже швидко запхати в ствол гармати. Багато знайдете зараз вісімдесятилітніх хлопців, які зможуть це зробити. сорок шість кілограмів – це добрий міх картоплі підняти. Він, окрім гаджета в руках, більше, вибачайте, нічого не тримав важчого. Це велик, величезна проблема, фізична підготовка цієї молоді. Психологічна підготовка. Уявляєте собі побачити зараз приліт, поранення, кров. Яка психіка буде в тої дитини завтра? Вона готова, ця дитина? Ну, тобто ми говоримо відверто. Так, колись я служив вісімнадцять років в радянській армії. І практично вже майже потрапив в Афганістан. Мій вік ще служив в Афганістані, але, слава Богу, я не потрапив. Але мої однолітки потрапляли. вісімнадцять років. Це дуже складні моменти. Це надважко. Але чи сьогодні ми готові про ці речі говорити? Тому дуже добре треба рахувати. Перш за все, про майбутнє має влада думати. Як в майбутньому ці молоді люди потім повернуться в українське суспільство. Бо це не штука війти в війну. Ми ще будемо розуміти, як будемо виходити тими молодими людьми з війни. Тому в мене величезний знак запитання. Але перш за все, я би рекомендував центральній владі, перш за все, нашому законодавцеві, Верховній Раді, створити відчуття суспільної справедливості. Поки що його немає. Коли публічні люди втікли з України і себе дуже комфортно відчувають за кордоном, і їм за це нічого українська держава не зробила, відповідно, значить, можна і всім так робити.
От колишній секретар Радбезу Росії Микола Патрушев заявив, що у двадцять п'ятому році Україна може перестати існувати. Припускаємо, що вже всім очевидно, на полі бою здолати українців не зможуть, то, можливо, він мав на увазі якісь політичні закулісні перемовини. Ви, як військовий і політик, вірите, що Україну можуть примусити до невигідного миру?
Всяке може бути, називається. Але з точки зору історичних паралель ще не було в історії створення України сотнями років, щоб не було, які би найнегативніші сценарії творилися навколо України, все одно Україна піднімалася. Хто би що не робив, чи голодомори, чи винищування, чи війни, світові війни, які проходили по території України, Перша світова, Друга світова, все одно українці творять своє.
Я проїхав півсвіту, я не бачив ніде українців за межами українців, які би були жебраками. Вони все все одно себе зреалізовували. Є проблема, що українці себе складно зреалізовують в своїй країні. І от завдання після цієї війни зробити так, щоб українці себе змогли тут зреалізувати. А що говорять московити? Та нам байдуже на це має бути. Ми маємо думати, як ми самостійно в своїй хаті будемо себе формувати, будувати, створювати свій комфорт. Ось це наше завдання. А не рефлексувати на якісь моменти. Ми пересікалися з Патрушевим, коли я був е, заступник голови парламенту, я був голова делегації на О Б С Є, і він був голова делегації. Це було в Баку. І ми пересікалися делегаціями. Ну, е, робоча мова е, О Б С Є була або московська, або англійська. Я виступав англійською. Нехай вони щастить в тому житті. І що? Хто він такий? Куди він буде собі розповідати про Україну? Ну, хто вони такі для нас? Вони для нас є вороги. А слово «ворога» – це завжди для нас негативне. Тому не рефлексуйте на це.
А все ж, якщо, як вважаєте, якщо цього року закінчиться війна в Україні, що Путін робитиме з, з тим всім кодлом вурдалак, які зараз воюють проти нас? Варто очікувати нових бойових дій десь на планеті за участі росіян?
Перше. Отже, населення цієї країни – це є віддзеркалення їхнього керівника. Один в один. Отже, вони точно такі самі, як їхній керівник. І їхній керівник – це віддзеркалення його народу. От як він думає, так думає його народ. Друге, цей народ нічого, вибачте за слово народ, це складно назвати народом, це є збірна солянка. Він не вміє нічого продукувати, окрім війни. Він може продавати е, свої копалини, свою землю, свої надра, але продукувати нічого не вміє. Він вміє продавати війну. І вони будуть продавати війну. Вони побачили, що окрім Збройних сил України ніхто, крім ни, окрім нас, воювати проти них не буде. Ні одна армія Європейської Унії проти них не буде воювати, не хоче воювати і боїться воювати. Тому що немає такої можливості, такої кількості цілеспрямованої, е, мотивованих військовиків, які встануть проти такої орди. Це реально орда, величезна двохмільйонна армія.
Я собі не уявляю натівського якогось військовика, в якого а, вклали величезні суми грошей на підготовку, щоб він так сидів по окопах, по ямах, по е, норах, як сидять наші хлопці зараз, то витримує такий натиск е, артилерії, кабів, хімії, е, фосфорних боєприпасів, які падають на голову. І вони не бояться і стоять, і нищать цього ворога. Нема такої армії сьогодні в Європі. Тому наша задача – це вистояти і знищувати. Більше того, ми би мали собі ставити за завдання не думати, що будуть вони робити після війни. Наше завдання має стояти таким чином, щоб такої держави, як е, Московська імперія, не існувало. Допоки вона буде в своїх кордонах, ми завжди будемо загрожені. Бо вони, вони харчуються нами, нашою історією, нашою культурою, і без цього харча вони зникають. Наше завдання – розділити їх на дванадцять е, національних держав. Що не хочуть наші партнери, вони бояться цього як вогню, бо їм легше мати е, торговельні, безпекові, бізнесові стосунки з одним, а не з багатьма. А наше завдання – двадцять держав етнічних, п'ять, вісім, десять, байдуже, щоб не було цього монстра. Якщо цей монстр завжди буде нашим сусідом, ми завжди будемо загрожені.
Як ви ставитесь до того, що відбувається зараз в тилу? Ось, зокрема, народна артистка України Лариса Кадочникова на вже скоро четвертий рік війни відмовляється говорити українською мовою.
Отже, ми маємо частину суспільства, яка залишилася, скажімо, в лоні Московії, і вони будуть пропонувати, як це вони робили раніше, за створення російськомовної України, російськомовно-культурної України. Тобто не української України, не України самобутньої, яка вирощена на е, корінні українському. Тобто це є на, нащадки і люди, які будуть пропонувати саме ось таку форму е, колонізації, але новітніх е, кордонах. В нас буде велика проблема після війни. Це так само, як е, втеча від всього українського і заміни або підміни. Там, починаючи від харківського язика чи одеського язика, ось, і закінчуючи великими Булгаковими, Пушкіними і так далі. І мені так е, удобно. Тобто ніщо їх не навчило, ні ракети не навчили, ні е, тортури українців не навчили, ні нищення не навчило, але вони все-таки будуть далі е, стояти на своєму. Це є категорія ждунів, категорія «какая разниця», категорія людей, які категорично не сприймають всього українського, така категорія залишається.
Чи не здається вам, що п'ята колона вже трохи відійшла від страху перед війною і починає піднімати голову?
Ну, важко сказати мені як військовому, бо я з ними не спілкуюся, але з точки зору того, що я е, чую від друзів, так, вони себе відчувають добре, е, в них немає е, страху за це. Це, я думаю, наслідок того, що, е, ну, скажімо, немає рефлексії на це, немає е, покарань за це. Ні осуду немає суспільного, ні дієвого державного покарання. Я маю на увазі покарання юридичного. Допоки такі речі будуть, ну, до прикладу, в, десь нещодавно, в минулому, в кінці минулого року по е, соцмережах пройшли кадри, коли в Дніпрі, здається, один е, підприємець по московському кричав на солдата, що він великий підприємець, а ти солдат, іди копай. А в мене в підпорядкуванні там півтора тисячі людей, я там великий. І це все по московському. Я не почув реакції е, центральної влади, яка би сказала, а яка різниця? А чому ти не воюєш? Не знаю, чому ти не воюєш. І сказала, так, це військовий, цей громадянин України е, мобілізаційного віку, зарахований до складу сил опору, там в З С У, Ен Ге У, е, прикордонники тощо. Зараз він, як військовослужбовець, має звання е, солдат, там старший солдат, чи який він там, чи проходить службу, і він так далі має. Ну, тому що всі мають разом захищати свою родину. А цього немає. Все можна принижувати солдата. От він публічно, офіційно принизив. Більше жодної реакції і жодного, ну, публічного якогось осуду або з'ясування всіх обставин, покарання юридичного, там, політичного, морального, ну, не відбулося. Ніхто цього не бачив. Там, здається, пластикові вікна, якийсь власник заводу пластикових вікон. Ну от вся розмова. Це повага, це повага до військовиків, до Збройних сил. І от такі, знаєте, моменти крапля на краплю, крапля на краплю. І сьогодні, якщо раніше, от згадайте, початок повномасштабної війни, йде військовий по вулиці, що е, їде машина, зразу зупиняється, може вас кудись підвезти. Зараз? Ні. Кожен живе своїм життям. Тобто сьогодні суспільство не об'єднано єдиною родинною проблемою відстояти свою незалежність. Сьогодні суспільство не об'єднане єдиним поривом «все для фронту, все для перемоги». Ось це має бути завданням центральної влади, а не, вибачте, думати, як ще би у механічний спосіб, зауважте, механічний спосіб збільшити кількість людей.
Військовик, якщо він не має мотивації, який би він класний не був, який би він фахівець не був, який би він не був там здоровий фізично, якщо в нього нема внутрішньої мотивації, патріотизму, націоналізму в цьому плані, ну це проблема.
Ви вірите в те, що в Україні можливий проросійський відкат, як, наприклад, у Грузії?
Вже в Україні такого точно не буде. Оце точно не буде. Сьогодні українці, які розуміють, що це таке, а на мій превеликий жаль, війна, тільки війна дуже багатьом відкрила розуміння, що це є орда. І що це наші далекі, далекі, далекі і зовсім не, не, не брати. Це наші вороги. І люди повернулися до українства. Вони ніколи не будуть сприймати їх. І це вже, це вже найближчі сто років. Тому все проросійське, чи зможуть вони за фінансової підтримки країни, яка не, роз, не розвалиться? Так, напевно. Вони зможуть, захочуть при сценарії, коли е, вони залишаються в своїх кордонах, і нас там наші партнери змушують до якогось перемир'я тимчасового. Бо все одно це буде тимчасове. Бо через дванадцять років все одно буде війна. Тому е, за кошти цієї е, недоімперії вони зможуть фінансувати, так як вони і далі це про, проводять в тих країнах, там, де їхні інтереси. Чи в, Єв, е, в Європі, чи в Африці, чи в Америці. Вони фінансують будь-кого, враховуючи свої геополітичні інтереси. Впливають на виборчі процеси, впливають на е, політичні там структури, партії, політиків тощо. Тому цілком можливо, що вони будуть це робити е, з намаганням захопити у такий спосіб.